Вас портулак? Рішення є. Беремо федерал або антибур'ян, обов'язково додаємо до нього або звичайний прилипач типу тандем, а краще взяти прилипач на спиртовій основі, так як наш портулак має восковий наліт. А для того, щоб препарат краще засвоївся і краще проник в нашу рослину, додаємо спиртовий прилипач. Крок перший. Додаємо в оприскувач 1/3 звичайної води. Наступний крок. Беремо чи федерал, чи антибур'ян, але дуже уважно до концентрації. 100 мл препарату ви розчиняєте на 5-6 літрів води. Знову додаємо звичайної води. Послідовність дій також має велике значення, тому в кінці додаємо сам прилипач. І знову додаємо звичайної води до потрібної нам концентрації, до 5-6 літрів води. І останній крок перед оприскуванням – обов'язково добре перемішайте препарати в вашому оприскувачі. І обов'язково все ви робите у вечірній або в ранковий час. Наразі у нас 8 серпня 2025 року, час 19:33. Зараз я буду обробляти ділянку з портулаком і результат покажу вже за тиждень. І маленька порада або ж лайфхак. Якщо біля ділянки, яку обробляєте гербіцидом, ростуть культурні рослини, обов'язково прикрийте їх перед тим, як будете обробляти гербіцидом, щоб гербіцид не потрапив на них. Як бачите, краплі гербіциду потрапили на нашу рослину, тому обов'язково їх прикривайте. Сьогодні у нас 15 серпня, як я обіцяв, показую результат гербіциду через 7 днів. І ось результат роботи гербіциду. Гербіцид спрацював на всі 100%. Ви можете портулак їсти, маринувати, що завгодно з ним робити, а я обробив гербіцидом і показав вам його дію. Сподіваюсь, дане відео вам буде корисне. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте без бур'яну.